Назаре, сюди. Давайте сюди. Так, очі ходіть.
Назарко, на то вставо.
Так, дівчата, беріть одну роботу.
Як тяжко пояснити людині, яка жодного разу не перетинала кордон точки зору людини, яка перетинала.
Просвітян.
Я вже поставила, але просто може не ставлю, ставлю.
Алінка, ти мені потім... Бо я онлайн-трансляції. А? Привіт. Привіт. Дівчата, скажіть привіт.
Добрий день! Слава Україні!
Гляньте, бачите, от як от воно буде. А потім ми ще підемо. Так, там ще має бути насіння. Насіння є соняшників.
Так, є, є.
Ще один десь можемо ставити.
Насіння там десь далі.
А давай тоді я в ту чергу стою. Так, і так, так, так. Вам ви, ви всі господині, що ви
Господиня, то не можна господиня на господині. Воду можна брати, так?
Так. Засівайте чорнобривці вже тут. Дівчата, хто бере, хороший. А хто йде наступним шаром, йде до вон пані на цей, на, на соняшник.
Я беру. Так, бачите, висівають зараз, от висівають зараз чорнобривці, висіває Олеся Капуш у нас.
Ой, я вам полила.
Бачите, отець копає ямки, всі при роботі.
А хтось загортає чорнобривці, дівчата.
Хто має сапочку?
Ідіть загортайте за Олесією.
Я буду загортати. Дівчата, ходіть сюди.
Таку акцію ми вже проводимо другий рік поспіль.
Тут є сміття,
В такий спосіб ми трохи облагороджуємо.
сандалі забирайте на це і забирайте сміття.
Оля Спільниченко наша, просвітянка. І Ірина Сказків. Іруся.
Слава Україні!
Привіт! Героям слава!
Слава нашим героям!
Бачите,
Але я вас знайшла, а не ви мене.
ну «Будинок слова» зато просто унікальний фільм.
Лиємо, лиємо зараз так.
Хтось з моїх був діток, студентів, то наступного дня приходили спеціально, щоб поговорити.
Бачите, вони тринадцяте число теж вибрали не випадково.
А можна вас попросити?
Е, Олесечко, впало цей.
Ага, о, о, отут, де будуть чорнобривці. Все, ми вам дякуємо.
Дякую вам, мені дуже за честь долучитися до, до цього.
Може, по воду ще піде?
Дякую вам.
Вода є, ось от сюди заходимо, беремо воду в мамонті, вони нам дають. Повністю, якщо є тара, бо вони більше не мають пляшок.
Та нічого, ми будемо за цим рукавиці.
А?
Давай, давайте тоді, Наталя, сюди.
Тара, якщо є, є щось. Зараз, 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 чекай. Якщо є якась тара, я вас прошу, будь ласка. Е, Назар, так? Якщо є якісь...
Наталя, вставай! Та Аліна фоткає, та вставай!
Не треба.
Ну, Наталя!
Та чого? Садімо.
Дякуємо.
Зараз ще підемо по воду.
Так, воду, воду хтось забрав.
Іруся, скажи, чому важливо сіяти тут квіти?
Сьогодні ми сіємо квіти як пам'ять. Соняхи – це символ Дня пам'яті за загиблими героями. І соняхи будуть квітнути і нагадувати, що в цих сонях на сході України залишали життя, віддавали за Україну наші герої. А ми їх пам'ятаємо, і хай вони квітнуть і нагадують нам про їхній подвиг.
Дякую, то була Ірина з Казків.
Та Ірина.
Отче.
Вам дасть той чоловік, а ми той.
Аліна, скажи, чому важлива акція?
Тому що важлива пам'ять про наших героїв. І ми від Карітасу дуже вдячні отцям дияконам, що можемо бути дотичні до такої акції, а також, так, а також і наші діти, які відвідують проекти.
Ну, ти ще як просвітянка.
Це важливо їм доносити ці цінності і пам'ять про героїв, які захищали, захищають нас до сьогодні.
Отче, які відчуття? Ви перший раз сапою чи ні?
Ні, ні, я не перший раз сапав.
Ні, маю на увазі квіти, в такій акції брали участь.
В такій акції перший раз. Так, мені дуже приємно, і я хотів би, щоб це було, щоб наше місто багато так прикрашувалося такими квітучими пам'ятниками про наших героїв, бо вони гідні того, щоб про них пам'ятали.
Дякую, отче, дякую величезне. Іра, розвернися. Два слова.
Зараз, зараз почекай, я дам йому завдання.
Так, так, добре. Він має піти набрати воду в маму. Чому важлива ця акція є?
Ой, це щорічна наша вже традицією стала е, просвіта спільно з родинами е, героїв загиблих наших е, садить квіти. Соняшники не просто так вибрані, чорнобривці. Соняшники – це символ героїзму, а чорнобривці – це символ пам'яті. Е, ми хочемо е, сказати всім, що шануйте цей героїзм, бо це велика дуже ціна нашої незалежності, нашої свободи. І ми, просвітяни, закликаємо всіх по всій території України, по всіх громадах садити квіти в пам'ять про наших полеглих героїв. Дякую.
Дякую. Перепрошую хвилиночку. Ви мама Героя Небесної Сотні. Як ви думаєте, чому важливо тут квіти?
Ой, я...
Важливо, кажу, взагалі, що, як то казали, як казав священик Пітер, щоб розквітла Україна, і щоб пам'ять. І я не знаю. Основне, кажу, прошу миру, перемоги і миру. От переслухай, що робиться на Харківщині, то навіть, навіть, навіть нема слів і навіть нема, нема як, так, щоб швидше була перемога, щоб не гинули наші діти, наші рідні, то саме основне.
Нехай ваші, нехай ваші молитви будуть почуті.
Ой, Боже, постійно молимося, просимо. Дай Боже, щоб тут все було так, як ми хочемо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це правильна акція? Потрібно так?
Звичайно, тому що наші сини, наші діти заслужили, щоб за них пам'ятали. А це дійсно та пам'ять. Ну, вони свою кров віддали, вони пролили її за нашу батьківщину, за те, щоб ми спокійно жили, щоб Тернопіль, скажімо, не відчував тих ударів, які зараз відчуває Харків і все інше. Вони не пожаліли себе. Вони казали, якщо не ми, то хто крім нас.
На фронті загинув ваш син. Звали його як?
Ярослав Кондратюк.
А коли? Коли річниця?
двадцять першого травня буде два роки.
Як його немає? Дякую вам, вибачте, схиляю низько голову перед вами. Тримайтеся. Скажіть мені ще ви два слова. Скажіть, будь ласка, чи важлива така акція? Що, що ви тут? Як ви тут?
Звичайно, що важлива, тому що ну, акція ця, це акція вшанування. Вшанування наших героїв, Небесної Сотні, героїв російсько-української війни з чотирнадцятого року, бо ми всі знаємо, що війна у нас триває з чотирнадцятого року, російсько-українська війна. І сьогодні ми тут садимо соняхи пам'яті. Соняхи – це для нас, для, для родин героїв, це є символ пам'яті, тому що серед соняхів при виході з Іловайська
А води нема. Ні, щоб було.
залишали своє життя наші українські захисники. І тому теж сьогодні дякуємо нашим захисникам, які зараз захищають нас і дають можливість нам вшановувати.
Дякую вам величезне. Дарин, як молода просвіта, розкажи, чому важлива така акція?
Важливо пам'ятати і важливо, відповідно, тримати це в душі, серцем відчувати зв'язок. І, відповідно, дякувати, хоч навіть таким маленьким вчинком, дякувати тим, хто захищав нас, хто і далі нас захищає. І віримо в світле майбутнє. І головне пам'ятати.
Дякую. Оля, як мама військовослужбовця, ветерана російсько-української війни, скажіть, чи, чи є важливою така акція і що б хотіли сказати всім решті людям?
Акція це дуже важлива, бо Вона породжує це не просто тільки пам'ять, так? А вона породжує, власне, тих же військових, які десь будуть чомусь от з'являться в Тернополі, чи на відпочинок, якась ротація, відпустка, то знову ж таки то знак уваги. І оцей знак уваги важливий. Важливий людям, важливий молодим людям, особливо тим, які знаходяться в таких супер небезпечних обставинах. Тому це надзвичайно важливо. І щороку будемо це робити.
Дякую. Дівчатка, молодь, скажіть, чи є важливою така акція і що це дає для молоді? Ну,
Дбати про Україну.
ой.
Що, я сказала, дбати про Україну.
Добре, дякую. Так, тут уже підливають, наливають, роблять це дуже тверда земля, Ірусь. Ну, грядку нам скопав краєзнавчий музей, а з насінням квітів ще допомогла Наталія Шоломийчук. Зараз ви бачите, як активно відбувається садіння. Зібралось у нас трохи, ну, більш-менш людей. У нас ще наступна, це біля стели героїв, що навпроти обласної адміністрації, обласної ради. Тому якщо ви досі сидите вдома, але хочете все ж таки попрацювати, посіяти <laughs> квіти як пам'ять, будь ласка, доєднуйтеся до нас, беріть сапку зі собою, рукавички ми дамо, можете не брати навіть сапку, просто приходьте самі для того, аби висадити квіти. Зараз це чорнобривці, вже такі, бачите, розсада, вже буде по-іншому, а далі ще зацвітуть соняшники, ще будуть одні чорнобривці. Ми думаємо, що буде гарно, так як щороку. Квіти – це наша пам'ять. Ми всі кажемо слава героям, а, але треба ще робити дуже багато для того, аби направду пам'ятати, направду вшановувати. Дякую.